Ресурс. Де тобі зараз брати ресурс? Де тобі зараз брати ресурс? О, ну дивіться, я б сказала в маленьких кроках, да? Треба цінувати маленькі кроки. Якщо, дивіться, якщо дерево, наприклад, от воно було, що таке, як ця крапочка колись, тонесеньке, да? Просто була гілочка. І якщо б воно захотіло, поставило б собі мету, що за один рік я виросту одразу отакою шириною буду, да? Воно не досягнуло би того, і тоді воно б отримало своє розчарування, розумієте, воно б взагалі сказало, я не хочу рости більше, тому що в мене нічого не виходить. Але треба шанувати, цінувати свої маленькі кроки, тому що все це ваш досвід, все це ваше життя. Не обесцінюйте цього, і буде вам щастя, любі друзі.